Тут я ще не катався. Тут зовсім все сумно. Сумно тут все. Шибки в будинках повибивані. Купа скла валяється. Тут я ще не їздив. Спробуємо. Сьогодні вже вони відпулялися. Може, будуть відпочивати. Поки. На асфальті прильоти мінометні. Назви вулиць не називаю. Дивіться самі, просто атмосфера міста прибережної зони. Це прибережна зона нижче Перекопської. На сміття ніхто вже не вивозить. Люди складають в пакетах. Ця будівля була й до війни ще, якась недобудова. Так вона і стоїть, неначе війна пройшла. Не наче, а пройшла, але вона і без війни була такою.